Ви коли-небудь задумувалися, як виготовити власну натуральну косметику? На нашому майстер-класі, котрий ми проведемо на лісовій галявині під кронами могутніх дерев практично в центрі міста Львова, ви дізнаєтеся, як це зробити в домашніх умовах. На нашому майстер-класі «Симфонія природи» ми покажемо, як створювати креми, маски та лосьони з натуральними ефірними оліями. Вам не потрібно мати спеціальні навички чи обладнання. Прості інгредієнти, чисті ефірні олії, готові рецепти та крапелька вашої фантазії. Ефірні олії багаті доведеною користю для догляду за шкірою. Вони допоможуть вашій шкірі почуватися свіжо та доглянуто кожного дня. Тому приєднуйтеся до нас і відчуйте чарівний ефект натуральної косметики. Поєднайте приємне з корисним. Проведіть час в колі позитивних людей на лоні природи. Повірте, ваші друзі та близькі будуть вражені результатами. Тому записуйтеся зараз і опануйте мистецтво власноручного виготовлення косметики. Не пропустіть цю чудову можливість розкрити свої таланти.